Навіть у непрості часи люди знаходять можливість створювати особливі моменти радості та щастя. Саме з такими очікуваннями на паркінгу столичного Ультрамаркет Глибочицький урочисто відкрили ковзанку Fifty Ice під відкритим небом, аби занурити відвідувачів до новорічної казки.
Коли ми створювали цю ковзанку, ми розуміли, що це непроста задача, але перше, що спадало на думку, хотілося дуже подарувати емоції людям, бо в такі часи, як зараз, це, мабуть, найважливіше. Це справжній такий антистрес, який хотілося створити.
Організатори кажуть, переглядали власні стратегії, аби мати змогу запровадити концепцію безлімітних катань для відвідувачів, щоб вони могли максимально насолодитись моментом щастя, згадати дитинство чи здобути новий досвід.
Багато аматорів приходять, дорослих вже людей, які там мрії дитинства, і виходять на лід і катаються, і займаються, і навіть виступають. Тому так, атмосфера дуже важлива. Це як спонукає, це як стимул для подальшого розвитку.
Я відправляю дітей і кожен раз гадаю, а в мене такого не було. Добре, що в наших дітей є, і що я можу їм подарувати це відчуття свята зараз, ну, в їхньому дитинстві.